В назві наших слухань громадських зосереджено два поняття: екологічна безпека і розвиток енергетики. Тобто не в всякому випадку, а в розвитку енергетики. І хотів я в зв'язку тим відмітити, що енергетика вже на початку двадцять першого століття є суттєво іншою, ніж у двадцятому столітті. У нас централізована електрифікація країни завершена. Значить, тепер ми маємо багато різноманіття в енергетиці. Ми помінявся державний устрій. Це все один з елементів розвитку енергетики. Далі будуть знову зміни в енергетиці. І нам потрібно тепер зосереджувати увагу не тільки на централізованій електрифікації і не тільки на паливно-енергетичному комплексі, а на енергетиці в цілому. На то треба звертати увагу. І от енергетика в цілому, ну, в ній можна такі сфери виділити. Це споживання енергії, виробництво, постачання, але і освіта, і наука, і влада. Це все одні ланку, в одну ланку входить. Так от тепер варто звернути на особливу увагу на сферу влади. Тому що теперішня влада в енергетиці зосереджувала увагу в основному на виконавчих функціях. Всі міністерства і енергетики, і екології є центральними органами влади в державі, яка забезпечує тільки реалізацію державної політики, ну, в певній сфері. Не керує розвитком енергетики, а забезпечує реалізацію політики. По суті, влада тепер не виконує функції керівних. Тут варто згадати російські терміни. Управління – то управління по-російськи, а керування – руководство. Ми в державі не маємо руководства, руководства, керування розвитком енергетики. Чому так сталося? Є і об'єктивна причина, одна з них. Те, що керівну роль в Радянському Союзі виконувала єдина партія. Зміна державного устрою зміняла, змінила ту ситуацію, і в нас ми втратили ту ланку керування, яка в державі обов'язково потрібна. Ми не змінили, ми в авторитарному режимі то було по одному, в демократичному має бути по-іншому. І от то є от також загрозою і для енергетики в цілому, і для екології, зокрема. Варто відзначити, що навіть тепер Академія президентського управління, Міжрегіональна академія управління персоналом, а не керування. І в вузах у нас нема підготовки спеціалістів по керуванню. Менеджери то ще не керівники. І в зв'язку з тим я би тільки два, дві фрази з російської книжки одної, ну, російською мовою написано. Розділ називається так. Руководство и управление отличаются друг от друга по своей сути. И підрозділ. Одной из наиболее сложных задач для управленца, когда он становится руководителем, является необходимость перестать управлять.
Так от, що доцільно зробити? Вважаю, що на таку тему варто колись, ну, відповідно нараду організувати, само собою, подумати, як зробити так, щоб готувати керівників, тому що теперішні керівники привикли настільки, ну я поважаю керівників, очевидно, але вони вважають, що вони все знають, і вся влада в них, а вони їм не треба керувати. Значить, треба, щоб підготовили, проходили перепідготовку сучасні керівники. Хто з них придатний буде для керування, треба буде то зробити. Ну і як то зробити? Ну, я закінчу.
Хорошо. То
Громадськість в тому має відіграти велику роль. Тому що система влади, як замкнена всяка система, з того положення не вийде. Мусить, мусить бути втручання зовнішньої сили. І тої зовнішньої сили має бути громадськість. Як в енергетиці, так і в екології, то разом з цим. Дякую за увагу.
Дякую, Володимир Ростиславович. Так.